Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Фоша сто п'ятдесят п'ять. Це у нас апаратурка, власне кажучи, десятого левела, Франція, ПТ-САУ. Продається, по-моєму, за бони в боновому магазині. І я вам сьогодні поясню, чому він вам, само собою, не потрібен. Якщо ви хочете якогось собі взяти фоча, то візьміть собі фоча прокачуваного з барабаном на шість снарядів, з комфортом перезарядки, з комфортом стабілізації, з комфортом зведення, з комфортом реалізації барабана і так далі. Ну, бо всього цього, що я зараз перечислив, в оцього фоша його немає. Тобто у нас є фош здорової людини, ось він, а є, власне кажучи, фош курця. І про фоша курця ми з вами сьогодні поговоримо. А починаючи з наборів обладнання. У нас є багато варіантів. Я рекомендую отакий ось, тобто поворотники для стабілізації і поворотників, само собою, загартування для підвищеного виживання і для можливості краще розмінюватися в бою, ну і зведення, тому що з цим спостерігаються певні проблеми даного апарата. Але загалом можна поставити і якусь вентиляцію, можна поставити навіть якийсь приціл, боже упаси, але не для точності так званої, а для стабілізації додаткової. І турбінка сюди напрошується, бо в нього є проблеми, тому що Фоша Б апали по швидкості, а цього не апали. Можна навіть поставити сюди якийсь <laughs> оцей ось приціл, система підвищення влучності так звана, тому що тобі приціл дасть стабілізацію, а зведення, як я сказав, нам і без того треба, тому замість, скажімо, поворотників цілком, а чому б і ні, заходить сюди ця штука. От, тому дивіться по собі, вибирайте, підставляйте, як вам буде більш комфортно і приємно грати на цьому неприємному і дискомфортному апараті. Польова модернізація в польовій, в першому перше, в другому зведення, в третьому огляд, в четвертому. Як би вам сильно не хотілося поставити перезарядку, вона прям напрошується, вона дуже сильно проситься, але як би вам не хотілося, як би вам сильно не здавалося, що це буде хороше рішення, повірте, це не хороше рішення. Ставимо зведення, і між тичками ми встигаємо зводитися і так, але загалом зведення нам треба, тому краще вже або не ставте нічого, або, або поставте зведення, але тільки не праву сторону. От, ну і в останній комірці я, власне кажучи, обрав би собі два кілометри назад і втратив би буквально три відсотки від ХП, тому що швидкість назад у нас дуже-дуже плачевна, сумнівна, ну і вочевидь навіть з цієї польової нам її бракуватиме, що вже казати про гру без цієї польової. А екіпаж він у вас на екрані, це у нас чотири людини, командир виконує роль радиста, екіпаж повністю з Фоша Б, з єдиним нюансом. На Фоші сто п'ятдесят п'ятому треба інтуїція, прям реально треба, тобі треба буде перекидатися подекуди між бебехами і кумулятивами, ну і, власне кажучи, хотілося б її мати, але, ну, само собою, для е, одного гайду, для двох боїв там, чи трьох боїв на Фоші Б, ой, на Фоші сто п'ятдесят п'ятому я не буду перенавчати екіпаж, але вам, мабуть, в перках уже виведу все так, як воно має бути, з інтуїцією і так далі, і так далі. І так далі. Подивилися, вивчили, переходимо до схеми бронювання даного апарата, і там ем, все доволі збалансовано зі своїми нюансами, плюсами, мінусами, і проблема в цього танка криється точно не в бронюванні, а в деяких інших моментах. Власне кажучи, починаючи з ен ел ді. Де наша ен ел ді, ось наша ен ел ді, сто міліметрів, двісті, власне кажучи, наведеної, там якось довернуть, мансануть можна, але тільки проти восьмого левела. При дистанції дуже близькій там буде слово рикошет, тому що ви будете стріляти під не тим кутом, під яким треба.
Але загалом ен ел де доволі слабенька, пробивається, і єдина її перевага, вона маленька. Тобто вона просто маленька, її погано видно, і не більше того. В Л Д, власне кажучи, суцільна пластина сто вісімдесят міліметрів від низу, там, грубо кажучи, сто... Ой, господі, що я несу. двісті шістдесят три від низу наведеної до там, двохсот дев'яноста — трьохсот міліметрів броні зверху наведеної. Ну і, власне кажучи, доволі посереднє В Л Д, там якось десь задрати корпус, щось відбить воно може, але якісь серйозні кумиси триста сорок і тому подібне будуть його доволі регулярно пробивати, і ти нічого з цим не зробиш. От, якось так. А при цьому навколо маски, там зони всякі триста плюс, рикошетні, там є пару пікселів, які можна пробити двісті п'ятдесят. Сама по собі маска доволі непогана, там триста, п'ятсот, чотириста міліметрів. І по факту ці триста міліметрів в масці, вони нічого такого, ніякої погоди не роблять, тому що тобі банально вигідніше долбити цей танк в оцю ось зону біля маски, аніж в саму по собі маску, бо там банально менше броні. От якась така історія. Козирьок сто міліметрів, рикошет. Ну і, власне кажучи, для кумулятива там банально буде наведена броня, але майте на увазі, від цього, цього місця може полетіти, полетіти рикошетом в лючок, і само собою цей лючок проб'є. От, якось так. А бортова проєкція, власне кажучи, у нас з борта вісімдесят, і що зверху, що знизу також вісімдесят. Поставили притомний кут, бебехи подколи рикошетом, там оці, оці всі приколи, кумулятиви наведеною броньою, але буквально тільки трохи ти передовернув, ти простягуєшся вже, по-перше, в корпус, а по-друге, ти простягуєшся, власне кажучи, тим же кумулятивом, скажімо, в оцю ось зону. Там триста міліметрів броні стає, і кумиси восьмого, деяких восьмих левелів, а в основному дев'ятих, десятих левелів пробиватимуть тебе сюди на вильот. От якась така получається історія. І, до речі, коли танкуєш бортом, то фактично ослабляється ося, ось, оця ось зона біля маски, да, і в оцей виступ, оцей ось клюв можна буде давати з бортової проєкції без будь-яких проблем і труднощів, там всього-навсього двісті з невеликим міліметрів бронювання. Ну і лючки, камені спотикання для цього танка саме в контексті його бронювання. Лючок номер один там в межах двохсот міліметрів, другий це у нас триплекс, оця палка в сто п'ятдесят міліметрів. Само собою пробиваються обидві, само собою вони доволі здоровенні, а, от, і влучити в них не складає великих труднощів, ну, само собою, якщо гра не посилає ваш снаряд в землю, це безумовно. От, але лючки великі, лючки пробиваються, там триплекси, паралакси, чи як вони там називаються, я хер його зна. От, тому все це пробивається і, само собою, заховати його ніяким чином ніде, в принципі, апріорі не представляється, що називається, можливим. От, якась така історія. Все, поїхали в бої. Підсумовуючи, бронювання танка нормальне, тому що в нього є нормальний борт, передовернув, получив, не передовернув, танкуєш. У нього є непогане В Л Д, десь проб'ють, десь не проб'ють, але восьмі левела, дев'яті левела ти танкуєш доволі стабільно, а десятки без спеціального снаряда також доволі непогано відлітають, ну, <clears throat> снаряди десяток цих доволі непогано відлітають від цього В Л Д.
ен ел де вразливе, але маленьке. Ну і лючки, да. От лючки йому підзашить, щоб хоча б вісімки не драли, бо якби, коли тебе даруть вісімки на десятці в лючок, це вже якось не прикольно, будемо відверті, да? Але при цьому маємо те, що маємо, і лючки, на жаль, лишаються саме тим місцем, через яке ми втрачаємо найбільшу кількість хп, яких у нас не так і багато, всього-навсього дві тисячі, це вже з загартуванням, тому що у нас П Т САУ. От, по рухливості п'ятдесят вперед, тринадцять назад. Йому треба турбінка, по-хорошому. Да, вперед палтос пойдет. Але назад тринадцять, ну нехай з польової п'ятнадцять, ну само собою цього мало, він нормально не откатується, ну і немає про що говорити. По набору швидкості в цілому поїде, в цілому набере, в цілому буде тримати. От, і великих нарікань не виникає. Загалом доволі збалансована швидкість, і як би да. А тепер по найцікавішому, по гарматі по нашій. В гармати в нашій калібр сто п'ятдесят п'ять, а при цьому перезарядка сорок п'ять, сорок шість, сорок сім секунд, залежно від того, що ви собі поставили, які там польові обрали і так далі. А, і це дуже довго, це непритомно довго. Навіть в реаліях, там, скажімо, якоїсь п'ятирічної давнини, банально, це вже було б довго, будемо відверті, да? А що вже говорить про рандом сучасності, в якому бої ще більш динамічні, всі ще з більшими ДПМами, всі з ще кращою перезарядкою і так далі, і так далі, і так далі. От, ну, що називається, а, как би, прикро, неприємно і сумно. Да, так от, калібр сто п'ятдесят п'ять, пробиття на базовій бебехі двісті дев'яносто три міліметри, польот, ну, у мене дев'ятсот з чимось, тому що у мене стоїть перк, а по факту я вам зараз скажу, скільки там польоту. Там польот вісімсот двадцять шість метрів. І такий самий польот на кумулятиві, і, власне кажучи, такий самий польот на фугасі, що називається, одразу з'ясували цю обставину і маємо її на увазі. При цьому всьому кумулятив ультимативний пробиває триста дев'яносто п'ять міліметрів, саме, да, триста дев'яносто п'ять міліметрів пробиття на кумулятиві, але ж при цьому, скажімо, виправдовувати високим бронепробиттям те, що в танка більше нічого немає, немає нормальної стаби, немає нормального зведення, немає нормальних кутів вниз, немає нормальної притомної грабельної перезарядки. Виправдовувати це високим пробиттям, ну, доволі тупо, будемо відверті, і м- <laughs> просто тупо, да, просто тупо, і якби тут немає про що а, більше говорити. Він поїхав вперед, чи мені здалося, як ви думаєте? Що робить чувак? Він їде вперед чи не їде вперед? Складно сказати, треба під'їхати трошки ближче, щоб стояти в кущу, як мінімум. Там уже далі будемо розбиратися з вами. А, опа, Ягулькінсон приїхав. І що він буде робити? А невідомо. А він збирається пушить чи не збирається, як ви думаєте? А, в мене є підозра, що він, що він зараз пушить не збирається, але тільки я відвернуся, він поїде вперед. От, достатньо мені просто відвернутися, ну але окей. А, байдуже, да. Ну і пробиття на фугасі у нас дев'яносто міліметрів, альфа тисяча сто, і польот такий самий. сімсот п'ятдесят альфи, три снаряди в барабані, КД між снарядами п'ять секунд, тобто, как би, по-перше, в тебе немає нормальної можливості реалізувати барабан, бо на фоші здорової людини у тебе перезарядка між тичками дві секунди буквально. А дві секунди — це можливість в будь-який момент знову вступити, що називається, в бій з повною... Погано.
З повною силою і, вочевидь, зупинитися, коли ти... Господи, як гучно. Зупинитися, коли ти вважатимеш за потрібне, скажімо, там отдав дві тички, ну і заїхав собі назад, там сейвишся, стоїш, чилиш, відпочиваєш. От, якось так. А, при... <laughs> Тут якийсь цей член екіпажу, який мені не подобається, треба знизити озвучку голосових повідомлень. А, да, про що я говорю? Про те, що а, фактично на Фоші Б ти граєш тоді, коли заманеться. Типу, ти під'їхав, дав тичку, захотів, дав ще одну, захотів, дав ще одну. А на цьому танку ти виїхав, дав тичку, і чувак просто заховався. Він просто заїхав, просто заїхав там за якесь укриття, за якийсь сейв. Ну і у висновку ти вже не маєш можливості через п'ять секунд дати йому другу тичку, тому само собою це дискомфортно. І два двісті п'ятдесят дамага з барабана — це прикольно, але в Фоша здорової людини два чотириста з барабана. І перезарядка барабана не сорок сім секунд, ні, у нього перезарядка барабана тридцять п'ять секунд. тридцять п'ять і сорок сім. Ви вдумайтеся, тридцять п'ять, ще раз, і сорок сім секунд. При тому, що в одного Фоша, в якого швидша перезарядка, банально ще й, якби, ну, вибачте мене, <laughs> більше дамага з цього самого барабана. Ну, це якось взагалі не прикольно, погодьтеся, це як мінімум дисбалансно, а як максимум це просто тупо, тупорило, кончено і всі всі інші приколи та атрибути. В землю знову впав снаряд, я зумисно заряджаюся сорок секунд, щоб падати в землю, ну, щоб снаряд падав в землю. Прямо це стою і з таким великим задоволенням заряджаюся по сорок секунд, щоб у мене снаряди летіли в землю з повного зведення. Там про ягу окей змовчимо, тому що воно е, впало в землю з неповного зведення, але майже повного. От. А от в цій ситуації, звісно, е, скажіть, я скажу, падіння в землю було максимально підступним, неочікуваним і таким, яке, по ідеї, не мало відбуватися, але воно відбулося. Виїжджай на широку, давай пікай, чувак. Я знаю, що ти хочеш, я викупаю, що ти прям уже сидиш, потираєш ручонки, щоб виїхати і дати мені тичку. Давай. Давай, ну, чел. Ой, боже, пішли в перезарядку на сорок шість секунд, давай. Пішли в перезарядку, сорок шість секунд, ми ж багаті, час у нас вдосталь. Ну, в плані багаті по часу, да, мається на увазі. І дамага у нас багато, можемо собі дозволити сорок шість секунд побути АФК. При цьому кути вниз. Мінус шість, стабілізація говно, зведення говно, будемо відверті. Там, да, знову ж таки, стабілізацію певним обладнанням можна собі трошки пофіксити, питань немає. Але загалом вона говьона, і тут немає про що говорити. Зокрема, дуже-дуже довге зведення. Воно довге по калібру, і стабілізація погана по калібру, будемо відверті. Але ж коли в тебе погані інші характеристики, то оці дві характеристики, які, здавалося б, навіть ще й більш-менш відбаланшені, ну вони якби виглядають як плювок у обличчя, тому що в тебе, як я сказав, і так все погано, а тобі зверху іще роблять гірше, ну, само собою, в цьому немає нічого хорошого. От якась така, получається, у нас історія. Зараз буде сотка пікать, нас буде вбивати, по ідеї, але що поробиш, таке життя, воно бентежне, будемо стояти, терпіть від неї і чекатимемо своєї лихої долі. А...
Хорошо, тичку дали. Другу я або не встигну, або він заїде, або ще щось станеться, не встигаю. Хорошо, встиг другу, ну але знову ж таки, от історія про те, що на Фоші Б добить танк, це не проблематично. Там якийсь танк на сто хп, на двісті, на триста хп добить, не проблематично, бо в тебе шість снарядів по чотириста альфи. А на цьому добивати танк навіть на п'ятихатку хп виглядає не найкращою перспективою, будемо відверті, в контексті е, подальшого завдання шкоди в цьому або якомусь іншому бою. Ну, мається на увазі, да, в будь-якому бою, де ти робиш подібний маневр. Мені, до речі, немає чого робити в цій позиції. Краще піти на перезарядку, чим раніше піду, тим раніше її закінчу, і тим раніше знову включуся в бій по новій, що називається, да? Да. А, і завершуючи думку, що ми отримаємо в сухому залишку? Отримуємо танк з просто збалансованим бронюванням, в якому можна поправити лише триплекси, лючки і так далі. І не більше. При цьому з малою кількістю ХП, і через триплекси і лючки ці ХПшки дуже швидко закінчуються. При цьому маємо нормальну притомну рухливість, питань нарікань по ній не виникає. Ну і, власне кажучи, маємо гармату, дубіну, дубіну з барабаном, але попри високе пробиття, попри просто терпімі зведення стабілізацію для цього калібра, вони погані загалом, але для цього калібра, ну пойдет, уже нехай буде, раді Бога, балансна правка, нехай, нехай буде. Попри це все, ми маємо перезарядку в сорок сім секунд, яка виключає тебе з бою, і, само собою, зараз бій триває довго, да, бій вже триває сім хвилин фактично, ну, как би, да, прикольно, класно, круто, можна пограти. Але якщо бій триває не сім хвилин, якщо він триває три хвилини, якщо він триває дві хвилини, якщо він триває п'ять хвилин, я не знаю, і так далі, ну, само собою, це, якби, стає неграбельним. Мене це, до речі, побриє Фош, який там стоїть в кімпі. Отам воно, прямо, по ідеї. Але це не точно, да, він воно стоїть. Але чи можу я в нього якось вийти і пострулякать? Ні, не можу. Коротше, забуваємо болт, я буду терпіти від Фоша, але отдам барабан, можливо, в цього чувака і просто здохну в цьому веселому, класному, крутому бою. Получай, танкіст вонючий. Ну, в ідеалі не давати тичку вже цьому чуваку, тому що його зараз доб'є млеха. Але, ну, да, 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 от, будь ласка, те, про що я говорив. Треба було по-правильному їхати одразу в Фоша наступного і, вочевидь, довіддавати йому тичку з повною альфою і ні про що більше не думати, не жалкувати, як мінімум, і так далі. А, так, приїхав Батхат, він мене посвітив, ну, точніше, обновив, якщо бути більш точним у своїх висловлюваннях. Ну, в принципі, а, загалом то й байдуже. Правильно, правильно. Все одно перезаряджаємося ще півбою і далі будемо догравати. Тому Фош сто п'ятдесят п'ять банально не вписується в динаміку рандому по своїй перезарядці загальній, по своїй розрядці барабана п'ять секунд між тичками, це непритомно, це дуже довго, це не окей і так далі, тому подібне. Ну і загалом він в усьому поступається Фошу Б, який просто є приємнішим, комфортнішим, врешті-решт банально грабельним, якщо ми вживаємо такі от прості слова. Я сподіваюся, що він не отдасться під мою команду, я зможу його трошки пофармити, да? А я, я не зможу, забій.
На, получай танкіст вонючий, підтаранили, дали тичку, само собою, класно, круто, прикольно, з таким кумисом е, гріх тичку не давать, правильно? Правильно. Оце б зараз би знову ж, да, танк уже без ХП. Добить би зараз якогось не його, а леопарда, скажімо, чому б і ні? Було б прикольно, прикольно. Але я не можу цього зробити, тому що якщо я м, полишу його в спині, то він буде мене вбивати. Ну, от якась така історія. І я зараз дав сім тисяч дамага, ну але ж, <laughs> ну боже. Я вас вчу завжди постійно, з бою в бій, з гайду в гайд, з етеру до етеру. Я вас вчу одній простій істині. Не треба дивитися на дамаг в бою, не треба дивитися на середній дамаг за два боя. Тому що, да, в основному там буде щось більш-менш притомне. Але в деяких, <clears throat> я, я думаю, що він зараз зупиниться, я його підтараню. От, але в більшості ситуацій це або патент в одну сторону, тобто в погану, там де тобі откручують, або патент, навпаки, в підкручену сторону. І оці сім тисяч дамага, ну так вийшло, дуже затяжний бій, де мені дали постріляти, де мені дали реалізуватися. Зараз ми зайдемо в другий бій, там буде якийсь бій на тисячу дамага і все на цьому, тому що мене побриє якась бабаха в триплекс, або я не реалізую барабан, бо в нього довга перезарядка. От, між тичками довге зведення, довга, погана стабілізація і так далі, і так далі, і так далі. От, тому, е, да, я накидав сім тисяч. Чи робить це Фоша сто п'ятдесят п'ятого кращим? Та ніхера подібного нічого з ним краще не стається. Ну бо яким він був, таким він і лишається. Просто такий попався бій. Так получилося. У мене сьогодні взагалі е, бої патентні в мою користь, тому що я вам записував мільярд гайдів, і там, вибачте, мене по шість ка середнього, які я, вочевидь, не роблю. Я там граю ну в чотири тисячі, окей, да, але ж не в шість тисяч, і навіть не в п'ять. От, тому майте на увазі. сім сто в першому бою, чотири фрага, п'ять критів, вісімсот десять блока, чотириста асіста, це у нас топ один по команді, поїхали в другий бій. А, ну і, власне кажучи, скажіть, я скажу, я сподіваюся, бій буде турбірованим, за дві-три хвилини закінчиться, ми дамо в ньому тисячу дамага, ну або зараз мене просто побриють якісь важкі танки, в яких є башта, в яких є можливість відігравати на рельєфі, на тому ж таки, або від борта, а в мене всього цього немає, мене вони зараз побриють, ну, само собою, я сподіваюся, ми зіграємо бій в тисячу дамага, щоб це було більш показово, бо, знову ж таки, бій на сім тисяч взагалі не відображає дійсності по цьому танку. От, якась така історія, панове. Ну і в сухому залишку. Просто банально не вписується в рандом, просто не підходить для динаміки цього самого рандому і банально в усьому гірший за Фоша, той що Фош Б. От якось так. Фош курця, не більше, не менше. І що б йому зробити, йому б, ну, насправді, нехай буде перезарядка між тичками п'ять секунд, раді Бога, нехай вже буде, щоб він там не віддавав їх дуже швидко. Це історія балансна доволі, доволі таки, да? Ну, ну от реально, п'ять секунд між тичками — це доволі збалансована історія. Просто що ми не встигаємо з цією збалансованою історією за сучасним рандомом, але окей, нехай буде. Проте загальне КТ барабана, ну, сорок шість секунд, я б йому секунд на п'ять його зрізав би, між тичками до чотирьох секунд зрізав би.
Ну, блін, і то він все ще був би доволі поганим. А от накинуть йому хпшок, там якісь три тисячі в базі. Ну, окей, притомно можна розмінюватися, можна якось там танкувати, впаруватися, ну, не впаруватися в плані руїнить комусь бої, да, а впаруватися мається на увазі як під'їжджати впритул, грати агресивно, а, і не бояться, що ти от летиш буквально там за три тички від поляка, або там три тички від Єстона топовій гарматі, або за тичку від бабахи, якщо не альфа прокне. І оці всі приколи. Щоб цього всього не бояться, треба йому ХП, або, ну, ні, не або. Йому треба і підсушити триплекс, і дати йому ХП. Оце буде прикольно. От. І буде дійсно достойний апарат, який зможе грати, ну, більш-менш на рівних. Само собою, танк без башти ніколи не зможе бути настільки універсальним, як танк з баштою. Це очевидний факт. Але чи можна зробити Фоша більш веселим? Не просто веселим і сосущим, да, а саме і, і більш веселим, і більш ефективним, і оце все в комплексі. Та безумовно можна. Але, як мені здається, ніхто цього робити не буде, бо навіть під час апгрейду Фоша Б, який апгрейду так-то не потребував, якщо так подумати, ми банально побачили збільшення швидкості, якої він реально потребував. А от Фоша сто п'ятдесят п'ять це чомусь, знову ж таки, не торкнулося. Чому? Як я тебе ненавиджу, боже, який же ж ти... Які ви сліпошари, ви... Ах, боже. Вона не бачить, куди їде, вона не розуміє, що воно робить, для чого воно робить. Боже, я тільки переїду, чувак виїжджає і світиться, це такий сюр, будемо відверті з вами і об'єктивні. Кидаю тичку, попадаю в каток, само собою без дамага, от, от оце більш похоже на реальний бій на Фоші Б. Ой, не на Фоші Б, а на Фоші сто п'ятдесят п'ятому. Оце якось більше змахує на цей бій. Ну, типу той, який має бути, а не той, який нам дали в попередньому цьому, в попередній катці. От, якось так. І по барабану, до речі, от є Т п'ятдесят сім Heavy. В Т п'ятдесят сім Heavy барабан ультимативний, кадешиться секунду двадцять з чимось, і прикол в тому, що на Хевіку ти ніколи зайвий раз не задумуєшся про те, а чи варто тобі скинути барабан, чи не варто. Ти просто береш і просто скидуєш. От просто береш, скидуєш, нажимаєш кнопочку С і взагалі про це не думаєш, тому що в тебе навіть не виникає такої думки в принципі, бо, ну, якби двадцять секунд, що таке двадцять секунд? Скинувся, перезарядився, поїхав далі. От. А коли ти граєш на Фоші сто п'ятдесят п'ятому, ти п'ятдесят мільйонів разів подумаєш, от в мене лишилося дві тички в барабані. Ну, здавалося б, не так і мало. А з іншого боку, я хотів би виїжджати повністю зарядженим. А, власне кажучи, з якогось там третього боку, зараз піду в КД, якщо вийде якийсь танк супротивника. І оці всі приколи, оці всі дилеми, які м- м- нав'язують тобі зайві думки, ти поки подумав, чи заряджатися чи ні, уже час для перезарядки слушний, правильний час, він уже пройшов, він уже просто зник. Ну і, власне кажучи, ага, ЛТ вирішив не заїжджати наверх, окей. ЛТ вирішила, ну, само собою, да, куди б я ще попав. А куди б я ще міг, власне кажучи, влучити. Я, я конч, там трупік стоїть, забий. Це я заруїнив тичку, не гра, нічого, це саме я заруїнив, бо я неправильно вистрелив, вочевидь. Зараз бідному пазіку розкажуть про життя, його збриють в ноль в секунду, хоча він там не сам, якщо так подумати, да?
Поїду, я, мабуть, в ту сторону, все одно дамага немає. Є сенс ретируватися і, власне кажучи, а... попробувати подолбити в тій позиції кого-небудь. Але чи дадуть нам це зробити, це хороше запитання, само собою. Бо, знову ж таки, поки я доїду, поки я дозаряжуся, поки то сьо, вони просто вийдуть і уб'ють танки. А мені таке не підходить, вочевидь. <clears throat> Да. Коротше, я зараз хочу впоротися. Ну, типу, прям впоротися, впоротися. Догравати бій, чесно, ну, от немає ніякого бажання, тому що я, ну, блін, получається занадто якісь хороші бої. Навіть, навіть от в цьому бою там щось пішло шкереберть і так далі, це все ясно, але, ну, реально якісь аж надто хороші бої. Ну, блін, такого не буває на Фоші сто п'ятдесят п'ятому, це неправда, це брехня, я вас обманюю, получається. Не, не я, а гра вас обманює. От, бо дає мені такі бої, само собою, я здох, до речі, од ЛТХи. Дав шатичку, ну і зашибісь, все. три шістсот насрали, я свій внесок зробив, я розміняв свій ХП, я допоміг команді, можливо, перемогти в бою, якщо вона, само собою, захоче в ньому перемагати. От, і завершуючи думку, нарешті, коли я вже не граю, коли я вже можу нормально договорити, в сухому залишку. Фош сто п'ятдесят п'ять потребує ребалансу, це факт. А при цьому, що йому зробити так, щоб він не став імбою або надто, надто токсичним через свій барабан? Ну, знову ж таки, там стільки секунд перезарядки загального барабана, секундочку перезарядки між тичками, трошки, можливо, якогось там зведення, буквально це все це в таких пікселях треба робити, в таких прям міліметрах, що називається. Це я зараз говорю, там, да, такими е, гучними словами, там, зведення, там, от це от все. Буквально там мілісекунди якісь, там, буквально там з, наприклад, три секунди там, до два і дев'ять, ну, в такому плані. От. А, і при цьому всьому дати йому ХП і трошки підзашити йому лючки. От і буде реально більш унікальна машинка, тому що в нього буде не барабан на два чотириста по чотириста дамага і дві секунди між тичками, як в Фоша Б, а в нього буде при цьому просто більше ХП, трошки більше броні в триплексах, і його вісімки не будуть рвати, але все так само буде барабан з оцим дрином на сто п'ятдесят п'ятому калібрі, який виливає по сімсот п'ятдесят раз там в чотири-п'ять секунд з сумаркою в два двісті п'ятдесят за три тички. От якось так. Я, до речі, не договорив про барабан, да? На цьому танку їхати на чувака з двома тичками, ну, здавалося б, не окей історія. Піти на перезарядку, ну так, блін, сорок шість секунд, чувака вже того п'ять разів уб'ють, або він зараз сам на тебе поїде і тебе запушить, якщо він зрозуміє, що ти на КД. Правильно? Правильно. При цьому одна тичка в барабані, коли лишилася, знову ж таки, хочеться їй додати, тому що, ну, блін, вибачте мене, сімсот п'ятдесят дамага це немало, це, ну, як би, це, це охереть не стать, вибачте мене, да? От, це немало. І тобі хочеться її додати, а немає в кого її додати. І висновку, поки ти там щось м'явся, думав, придумував, що з нею зробити з тією тичкою, чувака якогось там добили, а ти весь цей час не перезаряджався і так само сидиш з однією тичкою. Коротше, Фош сто п'ятдесят п'ять просто незручний. Він незручний, дискомфортний, не вписується в сучасний рандом, де як класно робить канопенер, да, як він класно підрізає мантікору, щоб вона не дала дамаг, який молодець. Псевдятінка з трика на топах, по ідеї. От. Ну і, власне кажучи, А, да, все, вони його добили, зашибісь. А, просто дискомфортний, неприємний і нахіра він тобі треба, що називається. Хочеш фоша, як я сказав, візьми собі фоша здорової людини, а фоша курця залиш, будь ласка, в боновому магазині на вітрині раритету, де йому саме місце. Правильно? Правильно. От якось так. Якась така в нас получилася з вами весела, цікава історія. Записую сьогодні вже якийсь шостий гайд, по-моєму, господи, мене голова болить, горло болить, я вже говорити не можу, ну але, що називається, плідний, продуктивний день. А, власне кажучи, да. Другий бій, три шістсот, один фраг, чотири крита, і знову ж таки, от в цьому бою було більш реалістично. Тичка по хевіку в борт падає в каток без дамага. Тичка по С Т Р В в Н Л Д летить вище в оцю, власне, протикумулятивну сітку. Тичка по ЛТХ сам заруїнив, тому що неправильно вистрілив. І оце було більш схоже на правду, аніж те, що було в минулому бою. Е, топ два по команді і підбиваючи підсумки по даному веселому апарату. Е, власне кажучи, за два бої в нас вийшло п'ять чотириста майже середньої шкоди, чотириста п'ятдесят сім середнього асіста і чотириста середнього блока. Знову ж таки, якщо ви слабоумний, ви зараз подивитеся, скажете: вау, п'ять тисяч середухи, буду брати, буду купувати, буду нагибати. Якщо ви хоч трохи притомний, ви розумієте, в першому бою просто повезло, так сталося. Я зіграв один такий бій, а, скажімо, якби я зараз грав повну сесію там в десять, п'ятнадцять, двадцять боїв, я б грав би половину з них в тисячу дамага, ну там в дві тисячі дамага нехай і так далі, да? От, тому, м- само собою, ці п'ять чотириста нічого не означають, так получилося і не більше. Фош сто п'ятдесят п'ять. Дискомфортний по ка де, дискомфортний по стрільбі, дискомфортний в цілому, непридатний для реалій сучасного рандому, ну, само собою, а нахіра він мені треба, якщо є оцей ось Фош, і він <laughs> в усьому набагато приємніший, кращий і банально грабельніший. От, якась така історія. Потребує ребалансу, але ребалансу розумного, а на розумний ребаланс, само собою, розробник цієї гри непридатний. Ну, проф непридатний, само собою. А якась така історія. Е, все. Фош тобі не треба, ну, сто п'ятдесят п'ятий з бонового магазину. Не грай у цю гру і не грай на арті, само собою. А краще не грайте, да, усі разом і, що називається, всі разом і дружно. На все добре.